Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Офіційний Nissan Qashqai дві тисячі вісімнадцятого року на повному приводі один і шість дизельний двигун. Автівка в нас обслуговується виключно на офіційному дилері, має сорок чотири тисячі оригінального пробігу. По комплектації у нас є передні та задні парктроніки, камери триста шістдесят, передній безключовий доступ, повний електростеклопідіймачі, преміальна акустика Bose. Тут у нас комбінований салончик, шкіра з текстилем, електрорегулювання водійського сидіння, потім утримання в смузі, омивач фар, автохолд, екорежим, повне мультимедійне кермо з круїз-контролем. Тут у нас сорок чотири тисячі оригінального пробігу, жодних помилочок немає, все в ідеалі. Автівка у нас на активному дістроніку, читає е, знаки, читає е, перешкоди, е, зупиняється повністю. Тут у нас є великий моніторчик для мультимедії з камерою триста шістдесят. Ось так ось вона гарно виглядає. Шикарніший стан просто. Тут у нас двохзонний клімат-контроль, електроручничок і саме основне це у нас коробка автоматик. Автівка ще в нас до... Додатково у нас ще є ось така шикарніша панорама. Вона у нас в ідеальному стані, не протікає нічого. І додатково ззаді довстановлені два підігріви. Також задні сидіння у нас підігріваються. Тут у нас ось такі ось шикарні колеса Michelin. Вони у нас в ідеальнішому стані. Ось такий ось вигляд автівка має. Тому ж приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Так як надійнішого і живішого Кашкая ти не знайдеш ніде.